Добре, друзі, вітаю вас! І ми продовжуємо писати з вами наш React Application. На цьому уроці ми з вами створимо форму редагування контакту, щоб ми могли з вами редагувати контакти, які ми вже до цього створили. Давайте відкриємо додаток, з якого ми копіюємо наш функціонал, і подивимося, як там це реалізовано. Відкриваю додаток Contacts і бачу, в моєму додатку є кнопка Edit, яка по факту переводить мій стан редагування контакту. І після того, як я його відредагував, я можу натиснути кнопку Done. Ми з вами спробуємо реалізувати цей функціонал. Що нам потрібно для цього зробити? По-перше, ми з вами знов будемо змінювати наш App State. Тобто ми повинні перевести наш стан додатку в якийсь новий стан, який буде називатись, наприклад, EditContact. І для цього стану ми з вами будемо показувати новий компонент, який буде відповідати саме за редагування нашого контакту. Як ми це зробимо? По-перше, ми додамо до нашого компоненту Contact Details кнопку Edit, яка б дозволяла нам перейти з нашого стану View Contact в стан Edit Contact. І потім для цього стану ми з вами відрендеримо новий компонент, який створимо, який назвемо EditContact Form. І там напишемо логіку, яка буде відповідати за те, щоб оновити контакт, обраний у списку всіх наших контактів. Давайте почнемо з того, що в папці Components створимо новий файл, в якого назва буде EditContactForm. Це буде функція, яка буде повертати JSX розмітку, і експортуємо по дефолту цю функцію з цього файлу. Тепер, як буде відображатись наша форма? Наша форма, по-перше, повинна містити в собі якраз ті дані контакту, який був обраний. Щось схоже на те, що в нас є у компоненті Contact Details, але в той самий час щось схоже на те, що в нас є у формі Add New. Тобто я хочу відобразити таку ж саму форму, але щоб в неї вже були предзаповнені інпути тими даними, які я, наприклад, обрав. Тому давайте напишемо, що наш компонент буде приймати дані про контакт. Це буде об'єкт. І в нас так само буде можливість підписатися на зміну цього контакту. Тобто в нас буде форма, яка буде по факту змінювати дані про контакт, користувач зможе їх в інпуті змінити, і ми будемо відправляти їх ззовні. Додамо callback, який буде називатись onUpdateContact. І що ще ми можемо додати, це те, що, наприклад, якщо користувач нажав редагувати нашу кнопку контакту, але потім передумав, в нього буде можливість це відмінити. Тобто в нас ще буде якийсь cancel button, який буде відміняти нам цю подію. Тому додамо ще callback onCancel, який ми будемо викликати на клік нашої cancel кнопки. Добре. Тепер як буде виглядати розмітка моєї форми? Вона буде дуже схожа на те, що в мене є в моєму компоненті Create Contact Form. Ми навіть можемо це скопіювати. Копіюю і вставляю сюди. Але що ми тут будемо змінювати? У нас є така штука, як Default Value. Я хочу, щоб інпути, коли вони тільки відкрились, в них вже був передзаповнений якісь дані, які ми будемо брати з наших контактів. Ми можемо перейти в документацію по React і подивитися, як це можна зробити. Переходжу на документацію по інпуту і бачу, що в нього є default props, який називається default value. Default value – це property у інпута, яке нам дозволяє задати значення для інпуту, тобто предзаповнити його по замовчу. І давайте ми тут все це прокинемо. По-перше, що ми зробимо? Ми використаємо наш props contact, який ми прокидуємо, і сюди передамо до кожного інпуту default value. Тут воно буде contact first name. Давайте я все відформатую, щоб було більш зрозуміліше і все влазило в екран. Це у нас input first name, тому тут default value first name. Ідемо далі. Тут буде last name. Так проходимось по кожному інпуту. І останнє для телефону. Також давайте ще додамо сюди ще одну кнопку, яка буде відповідати саме за cancel кнопку. Тобто, щоб ми могли відмінити нашу подію. Тут ми залишаємо нашу кнопку Submit, по екшену якої буде форма відправлятися і викликатися подія Submit. І ще додамо ще одну кнопку, яка буде нас відповідати саме за Cancel. В неї type буде вже не Submit, а просто button. Ми в її зробимо клас Secondary, щоб їх відрізняти. Назвемо її Cancel. І що ми зробимо? На клік цієї кнопки ми будемо викликати цей callback onCancel, щоб можна було згори підписатися на цю подію. Поки ми залишимо все так, як є, давайте напишемо функцію handleSubmit.
Тут ми можемо скопіювати деякий код з нашої Create Contact форми. Тобто ми відміняємо дію браузеру по замовчуванню і перетворюємо дані з форми на контакт об'єкт. Але що ми тут робимо? У нас тут інший callback приймається. І тепер вже навпаки нам не треба знов міняти ID-шник. Нам якраз потрібно повернути той ID-шник, який і був. Тому що ми робимо? Ми передаємо ті дані, які у нас тут зібрались з форми, а ID залишаємо такий, як він і був. Тобто з того контакту, що у нас прийшов. Contact ID. Все. І повертаємо onUpdateContact. Добре. Тепер давайте підключимо цю форму до нашого компоненту App. Ми імпортуємо наш EditContact Form, і тепер нам треба зрозуміти, коли саме ми його хочемо показати. Ще раз нагадаю, що ми хочемо його показати, коли користувач натисне на ось тут на кнопку Edit. Але давайте спочатку додамо цю кнопку Edit. Давайте перейдемо в Contact Details компонент. Тут додамо ще одну кнопку в наш компонент. У нас тут є список, і після списку давайте тут створимо кнопку. Назвемо її Button, Type Button, onClick. Назвемо props onEditContact. І className нехай в неї буде ось такий. Ось цей props ми будемо прокидувати зверху onEditContact. І ще додамо один до цього списку, трохи відступ зробимо вниз. ClassName mb3. Окей, це в нас є. Давайте оновимо. І бачу, що з'явилась кнопка Edit Contact, але вона поки не працює. Що я хочу зробити? Я хочу, щоб на клік цієї кнопки стан мого додатку перейшов у стан Edit Contact. І саме на стан Edit Contact я відрендерив свій новий компонент. Переходжу в мій app і пишу тут ось таку штуку. Це в мене був Contact Details. Давайте я ось цей код все-таки винесу сюди. Тут його просто буду ось так передавати. І тут в мене є Contact Details on Edit Contact. Я створюю функцію handle edit contact.
І що я роблю? Я переводжу свій стан мого додатку на стан, який я буду називати EditContact. Супер, це в мене є. Тепер я хочу додати ще умову, щоб на стан EditContact вказувати мій новий компонент EditContact Form, в який я передаю контакт, якого я буду редагувати, onCancel. Давайте зробимо функцію. Що вона буде робити? Повертати стан у ViewContact. Тобто, коли я натискаю Edit Contact, мені з'являється нова форма. Коли я натискаю Cancel, то користувач по факту повертається у стан, де він бачить компонент Contact Details. І що ми робимо на onUpdateContact? Тобто, коли ми оновили в формі контакт, ми створюємо ще один properties. Як він називається? Він називається onUpdateContact. Функцію я називаю handleUpdateContact. Давайте я трохи відредагую, відформатую, щоб було більш видно і читабельно. І створюю цю функцію handleUpdateContact. Вона в мене що приймає? Новий оновлений контакт. Давайте його назвемо updated contact. І поки виведемо його просто в console log. Окей. Що, давайте перевіримо те, що ми написали. Пробую натиснути на Edit Contact. Що я бачу? Я бачу форму, яка передзаповнена тими компонентами, які тут є. Якщо я перейду в інший контакт і нажму Edit Contact, я бачу, що тут форма передзаповнена вже цими саме активним контактом, який обраний зі списку. Якщо я натисну Cancel, то я повертаюсь знов в цей вид. Давайте трохи змінимо стилі, щоб в нас кнопки не були так поруч між собою. Для цього нам потрібно перейти в наш компонент EditContact Form і додати відступ нашій кнопці. Ось такий. Стоять трохи не поруч. Добре, тепер що я бачу, коли, наприклад, я зміняю моє ім'я і натискаю Submit? Бачу якусь помилку. А чого я бачу помилку? Тому що я щось забув прокинути в мій компонент EditContact Form. Відкриваю його, бачу. Я в HandleSubmit не прокинув якось тут event. І по факту що? Я намагаюсь достучатися до івенту, який в мені недоступний. Тому ось тут я змінюю це, чищу консоль і спробую ще раз.
Давайте спробую це зробити і натискаю Submit. Що ще мені треба змінити? По факту я ось тут об'являю контакт, коли він ось тут є. І тут в мене виникає помилка. Тому давайте я зміню мою змінну на ось таку, і тут її буду передавати. Зберігаю і спробую ще раз. Щось зміняю, наприклад, міняю ім'я і натискаю Submit. Бачу, що в мене відпрацював ось цей мій callback handle update contact. В мене змінився first name, і всі інші дані залишились без зміни. Тепер, як мені змінити ті дані у списку, по факту ось цей контакт, коли я йому змінив ім'я? Як мені зробити, щоб мій стан мого додатку, де я зберігаю поки всі мої контакти, ось цей об'єкт, він змінився? Ми можемо це зробити за допомогою методу map, пройтись по всім контактам і змінити саме той контакт, який помінявся. Ми можемо зробити це таким чином. Тобто тут я створюю новий масив New Contacts List, який по факту буде тим самим масивом, що в мене є Contacts List. Тут я проходжу за допомогою методу map по кожному контакту. І ось тут саме пишу мою умову, що якщо той контакт в списку і його ID-шник дорівнює тому контакту, якого тільки що я редагував, то замість того контакту, який в мене був зі списку, я поверну новий елемент, який якраз буде мій оновлений контакт. Для всіх інших випадків я просто повертаю той контакт, який там і був. Тобто цей код, він мені каже, що знайди той контакт в масиві, який відповідає тому ID-шнику, якого я змінив, і поверни для цього елементу новий елемент вже зі зміненими даними. Тепер, що нам залишається зробити, так це оновити весь наш стан setContactsList і перезаписати наш старий масив повністю новим масивом. Зберігаю. І тепер пробую редагувати. Натискаю Cancel. Ще раз пробую редагувати. У мене ім'я Will, міняю його на Івана. Натискаю Submit. Все, в мене теж тут помінялось місцями. Тепер, що я ще хочу додати, давайте ми після того, як я відредагував мій контакт, знову перейдемо у стан, де ми бачимо просто інформацію про контакт. Тут я додаю стан setUpState ViewContact. Ще раз перезагружаю, наприклад, міняю фамілію. Натискаю Submit. Бачу, що в мене змінилось і тут ім'я, і фамілія, і ось тут. І коли я натискаю знов EditContact, то бачу вже нові змінені дані. Вітаю! На цьому уроці ми з вами зробили форму редагування контакту, знов гралися з нашим AppState і навчились брати об'єкт з масиву і редагувати його даними. В нашому випадку ми беремо тот елемент в масиві, який відповідає нашому елементу по ID, і повертаємо для нього вже новий оновлений об'єкт. Побачимось в наступному уроці.